Друзі, усім привіт! З вами Аліна Шаманська, і сьогодні на мої п'ятдесят п'ять запитань відповість Дмитро Кулеба. Це буде дуже цікаво. Йдемо. Пане Дмитро, я вас вітаю.
Доброго дня.
Мене звати Аліна, і перше, що я хочу сказати, ви просто блискуче виглядаєте.
Я знав, що ви будете шикарні, і мені треба відповідати вашим високим стандартам.
Ось так, вчіться, чоловіки. По-перше, яка у вас перша емоція, коли ви дивитесь навколо такої золотавої, неймовірної осені?
Знаєте, сьогодні був е, черговий блекаут, сиділи без світла, а потім отак приїжджаєш в такий парк і розумієш, що життя все-таки прекрасне.
Ваша задача відповідати чесно, коротко, перше, що прийде на думку. Ви готові починати?
Давайте.
Наш час починається прямо зараз. Чим снідали сьогодні?
Робив омлет.
Який на вас парфум?
Я не користуюсь парфумами.
Взагалі?
Взагалі.
Чому? Вам же сто відсотків їх дарують.
Не люблю. Ні, не дарують. Мені дарують сигари.
Всі знають, що мені треба дарувати цигари.
Але парфуму жодного у вас немає.
Немає. Тобто востаннє користувався парфумом в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як студент.
На ніч чистите зуби?
Ні.
Кава американо чи лавандовий раф?
Еспресо.
Бути брутальним чоловіком чи плакати під серіал?
Чоловік, який плаче під мультики.
Ви серйозно?
Так.
Який мультик викликав у вас сльози?
Тачки.
Прекрасно.
І, і це, і Рататуй.
Суми чи Київ?
Київ. При всій повазі до Сум.
Вино... Вино чи віскі?
Вино.
Жити з синдромом відмінника – це тягар чи благословення?
Благословення.
джі пі ті-чат та штучний інтелект – це революція чи початок кінця?
Революція, яка цілком може стати початком кінця.
Ви вважаєте себе розумним?
Люди вважають мене розумним.
А ви?
Дякую.
А красивим?
Ні.
Ви з президентом на «ти»?
Ні.
Подумки приміряли себе на його місце?
На початку.
Фантазія. Ви колись залазили в кредитний ліміт онлайн-банкінгу?
Так. В онлайн-банкінг.
І наскільки?
На максимальний був на тридцять тисяч гривень.
Скільки треба грошей для комфортного проживання в Києві для вашої родини? Плюс-мінус.
Десь, я думаю, що на місяць двоє дорослих, двоє дітей, дві собаки, допомога там рідним. Це виходить в районі двохсот тисяч гривень. Ну, тобто десь там п'ять тисяч доларів.
Келих вина перед сном. Якщо щодня, це релакс чи алкоголізм?
Релакс. Я вам скажу більше, навіть,
Ну, ви відверто навіть в сторіс показуєте, що з дружиною можете...
навіть пляшка вина на двох перед сном – це релакс, а не алкоголь.
Oh my God. Ми не пропагуємо, якщо, якщо що, вживання алкоголю.
Але ми пропагуємо українське вино
Користуйтесь кремом для обличчя.
обов'язково.
А ви можете собі уявити жінку-президентку України?
Абсолютно легко. І сподіваюся, що це станеться при нашому з вами житті.
А от мені просто цікаво, я зараз намагаюсь згадати, хто потенційно може нею стати. Зараз поки немає.
Зараз ніхто.
Зараз немає.
Нема. Нема. Десь, десь росте.
Вдома миєте посуд?
Так, вчора ми.
А підлогу?
Ні.
Купуєте іграшки своїм песикам самостійно?
На минулому тижні купував.
Що це було?
Та що купити собаці? М'ячик.
А іграшки для дорослих купуєте, чи за це відповідає ваша дружина?
За це відповідає моя дружина, у якої цілий бізнес на цю тему.
І ми в курсі.
Так.
Enjoy.
Так.
І е, це її зона відповідальності.
Угу. Але щось у вас в домі є.
Щось у нас в домі є.
Не буду уточнювати, але зрозуміло.
Так слухайте, ну що, давайте, що тут, що тут?
А, хочете уточнити?
Ні, ні, я просто хочу сказати, що тут не повинно, не, не повинно бути якихось таємниць, бо всі люди займаються коханням, і дай Бог вам всім кохатися, бути щасливими. Тим більше, що в країні потрібно, так би мовити, розвиватися і підвищувати народження.
Могли б пробачити зраду?
Так.
Ви досі не бачите сенсу офіційного шлюбу? Чи вже змінилось?
Чим довше ми живемо е, разом, тим більше я змінюю свою думку про це.
Але ви усвідомлюєте, що ваша партнерка, ймовірно, скоріш за все, хоче цього офіційно?
Усвідомлюю.
Всі жінки ми такі.
Ми навіть про це говорили. Свєта, я знаю твої бажання.
То ви готові, будете готові зробити цей крок?
Ну що мені, що ви мені сюрприз псуєте?
Чи ще поки ні? Все, я зрозуміла, мовчимо.
Вітаю. Я давав вам інтерв'ю і попросив вас не руйнувати один сюрприз. Так от, поки ви там монтуєте, цей сюрприз відбувся. І я зробив Світі пропозицію.
А я сказала.
Так.
Прості люди можуть вплинути на те, щоб війна закінчилася?
Це, це війна волі. Це не війна на виснаження, це війна на силу волі. Переможе той, хто сила, сила волі кого виявиться сильнішою. І в Росії народ пригноблений, він перебуває під тотальним контролем влади, але влада в Україні не здатна виграти війну, якщо український народ вирішить, що він готовий її програти.
Мітинги Фрі Азов допомагають повернути азовців з полону чи шкодять?
Допомагають.
А пам'ятаєте, колись такі дискусії точилися в інтернеті, хтось, можливо, навіть з політиків, сказав таке, що ви заважаєте, тому що ви надаєте Росії розуміння, що для нас це дуже цінно, а вони ж хочуть.
Значить, політиків, які будуть, вже були в Україні політики, політик, точніше, його команда, Віктор Янукович, який сказав легендарну фразу на тих, хто мітингував: «Козли, які мішають нам работать».
Так. Ага.
Значить, будь-хто з українських політиків нинішнього чи майбутнього, хто в будь-якій формі повторюватиме тезу про те, що прояв громадської думки заважає їм працювати, таких політиків треба гнати в шию. Тому що це політики, які не розуміють український народ, не належать до нього і намагаються монополізувати владу заради своїх інтересів.
Трамп дійсно здатен закінчити нашу війну?
Так, але поки що не робить для цього потрібних кроків.
Так, трішки пришвидшуємось, будь ласка.
Давайте, да.
Чому українці ненавидять владу?
Бо вони відмовляються визнати, що влада є породженням народу. І що всі вади влади, вони є так само вадами народження.
Ви вірите в Бога. Отже, за вашою думкою чи версією, диявол теж існує?
Безумовно.
Він може вселятися в людей?
Безумовно.
А картам Таро вірите?
Особисто ні, але е, знаю, що багато людей їм довіряють.
Ви знаєте, під час повномасштабного вторгнення кількість звернень до ворожок, астрологів і тарологів зросла, як ви думаєте, в скільки разів? Я зараз вам скажу.
Не дивуюся, якщо це більше ста відсотків.
В десять разів, але це теж дуже багато, навіть не в два, не в три, уявіть собі, в десять разів.
Тобто, да.
В основному люди питають, чи живий рідний, чи повернеться з фронту та коли закінчиться війна. Моє питання полягає в тому, як ви вважаєте, це шарлатанство?
Ні.
Стоп. Це не шарлатанство?
Ні.
Оці бабки, які яйця викотують, беруть гроші.
Ну, так, так можна сказати. Дивіться, мені колись... Давайте відверто. Я переконаний, що мільйони ваших, там, десятки тисяч ваших телеглядачів хоч раз в житті були у бабки, яка викатувала щось на яйця.
Так. <laughs> Я не була, яка викатує.
Ну, я ж не кажу, що ви. Я кажу, а ти був. Я був.
Так.
Я був, мені було двадцять п'ять років. У мене була банальна бородавки на руках чомусь. Їх ніхто не міг...
Ні, не вірю, що ви це зараз говорите.
Да, ніхто їх не міг вивести. Ми поїхали до якоїсь бабусі в селі, вона там щось чу-чу-чу-чу-чу-чу. Бородавки зійшли. Дивіться, яким би не був шлях до добра, до любові, до спокою, цей шлях є прийнятним. Тому, хоч хтось іде в церкву молитися, хтось іде до бабки. Бабки, до речі, завжди обкладені іконами е, і свічками.
Так, так. Але ж церква це заборонено, ну, не приймає.
Ну, церква, церква не без гріха. Бог без гріха, а церква вона не без гріха. Церква, як будь-який соціальний інститут, бореться за свою монополію. До цього треба ставити спокійно. Тому для мене ті ворожки, бабки, шамани, кого хочете, священники, які наставляють людину на шлях зла і ненависті, вони погані, незалежно від того, вони це роблять з хрестом, з яйцями чи з картами. А ті, хто наставляють людину на шлях добра, спасіння своєї душі і добрих справ, мені не важливо, чим вони цього досягають.
На скільки кілограмів ви схудли?
На п'ятнадцять.
Що вам допомогло?
Оземпік, дисципліна в дієті, біодобавки і спорт.
Ви кололи Оземпік уколи для схуднення?
Так. Я зробив це в сорок три роки. В сорок три роки вже метаболізм не той. Тому це потрібний був стимул для того, щоб переналаштувати свій організм. Я робив це протягом місяця. З тих пір я не приймаю ніяких хімічних препаратів, але я ходжу в спортзал, я дотримуюся. Я змінив свій стиль життя.
А ви десь про це говорили, про те, що ви кололи уколи для схуднення?
Ні, це сенсація для вас, я беріть.
Я серйозно. Для мене це правда сенсація, бо я думала поставити це питання, але в голові своїй одразу відповіла точно ні. Ну, він не міг цього зробити.
Дивіться, ну, чого, чого соромитись, я
Ну, це, знаєте, скандальна така історія.
два роки тому е, я пройшов цей курс. Жоден укол не змінить ваше життя. Тільки дисципліна, дисципліна і дисципліна.
Тобто навіть під час уколів ви були на жорсткій дисципліні, ви не сиділи, не обдали.
Безумовно. Ні, так безумовно.
Я пішов вперше в житті в спортзал. Я почав контролювати, що я їм, в яких я кількостях, в яких я кількостях їм. Я почав пити багато води щодня. Тому треба... Сенсація не в тому, що я доловшився. Сенсація в тому, що я в сорок три роки змінив свій стиль життя.
Зараз рубрика «Норм чи крінж». Ну, ви в темі, тому що ви вживали такі слова, як мімімішний і так далі, так що ви точно в темі.
Темі. Як каже моя донька Люба, я прошарений тато.
<laughs> Міністр у Тік-Ток.
Норм.
Не застеляти ліжко.
Норм.
Два дні носити одні і ті ж шкарпетки.
Крінж.
Розкидати шкарпетки по всій хаті.
Крінж.
Робити граматичні помилки в Інстаграмі.
Крінж.
Весь день їсти солодке.
Супер крінж.
От прям не було такого дня, щоб ви весь день їли солодке.
Не було. Більше того, я ніколи не їм солодке на сніданок. Бо це шкідливо для здоров'я, люди.
А як же круасан?
Забудьте. То все французи. Щоб їсти круасани на сніданок, треба, як французи, потім цілий день пити червоне вино і окислювати всі, і окислювати свій організм.
Політик, який плаче на публіці. Норм чи крінж?
Якщо це щирі сльози, то норм. Якщо лукавство, крінж.
А плакати в сторіс чоловікові нормально?
Так? А чому ні?
Жінка міністр оборони. Норм чи крінж? Ну, я вже розумію, що ви скажете норм.
Норм. Та норм.
Дипломат, який жартує про війну.
Е, крінж.
Політик на танцполі.
Та чого ж, живе всі живі люди, норм.
Друзі, у нас ексклюзивно на зйомці присутня чарівна донька Любов. Люба, до речі, це ви придумали ім'я?
Це її мама придумала.
Не мама, але дуже красиве ім'я, дуже красиве.
Дякую.
Я буду дуже вдячна, якщо ти поставиш батькові якесь питання. Таке, знаєш, гостреньке.
Ну, сказати, яке моє улюблене місто за кордоном? На Києві.
Париж.
Ні.
Страсбург.
Страсбург.
Ну, з другої сторони.
Я злякалась, коли ти сказав Страсбург, Париж, тому що я...
Давай ще два.
Ну,
Ну, Страсбург, Страсбург.
Давай ще два питання.
який мій улюблений місяць весни?
Квітень.
Да.
Бо вони йде народження.
Добре. Яке моє, моє улюблене шкільне свято?
Кермес.
Да.
Я в
Це
Це...
шоці.
у французькій школі закінчення шкільного року.
Да, і там збираються всі вчителі, всі учні.
Останній дзвоник. Люба просто вчиться в Києві у французькому ліцеї, тому що я працював у Страсбурзі, і Люба пішла в школу в Страсбурзі, у Франції, тому вона продовжила навчання в французькій школі в Києві.
Люба, а ви близькі з батьком?
Так, так.
Ділися прямо так, знаєш, про хлопців?
Так.
Так?
Так. Да, ми в Черкасах буквально сиділи. Я йому розказувала, як я зустріла хлопця у себе на співах, і я з ним радила, що йому написати.
Це дуже круто, я тобі дуже вдячна.
Дякую.
Ви, вони, якщо що, не зговорювалися.
Ми не зговорювалися.
Це все випадково вийшло.
Ні-ні-ні.
Ну, знати, яке улюблене свято, це, звісно, серйозно. Шкільне свято.
Ну, мені здається, що батьки...
Знати. Ви берете участь активно.
Та це не, не про брати участь, це ж про бути разом. Мені здається, оці розподіли, що Матір виховує дітей, а батько тільки виголошує, значить, моральні настанови для них там.
Так, так, стереотип.
Це неправильно. Кожен має робити все, що може для своєї дитини, щоб максимально вона швидко і зростала і ставала сильною людиною.
А якщо ваша донька прийде до вас через років так п'ять і скаже: тату, я хочу мамопластику, даси гроші?
Да.
На збільшення. Не будете відмовляти?
Бог, Бог, Господи, хто я такий, щоб вирішувати, якого розміру і форми в неї мають бути груди?
Чого ви боїтесь?
Хвороби близьких людей.
Чого вас забрала війна?
Дитинство моїх дітей.
То чи усвідомлюєте ви, що ваш образ, ви чудовий батько, класний сім'янин, сучасний, і в соцмережах, і дуже правильні наративи, сенси ви несете. Ви усвідомлюєте, що цей образ ідеальний для образу майбутнього президента?
Я е, усвідомлюю, що кожній людині написано яку, якийсь шлях пройти. І я не бачу себе в політиці зараз, бо я вважаю, що в Україні політики зараз немає, бо є війна. Е, що буде далі, ну, життя покаже. Але сьогодні мене в політику може виштовхнути і необхідність використання політики для самозахисту. Бо є, на жаль, у владі люди, які намагаються знищити мене, мою родину.
Що вони роблять?
Ну, знаєте, як, як в анекдоті, ну, не люблю я тебе.
Цікаво просто, якщо це можна.
Ну, щось вони таке бачать, що намагаються суттєво, скажімо, зіпсувати моє життя. Але я не хочу зараз політики, тому що політика сьогодні має піти на третій план, а не другий. В країні війна і треба займатися перемогою в війні. Що буде далі? Я ж кажу, Господь кожному намалював свій шаг, шлях. Буде запит на таку людину, як я, у владі, я буду у владі. Не буде запиту, я буду в селі спілкуватися з овечками.
Але чи робите ви щось у своїй публічності свідомо? Тобто, от зараз я зроблю це так, скажу так, покажу більше доньку, родину, бо люди мене ще більше полюблять. Я про це. Чи ви робите це все?
Ні, тому що в мене для того, щоб я щось робив свідомо, потрібно мати якби стратегію.
Так, от стратегія. Так.
Так, у мене такої стратегії немає.
Це бути сином дипломата це.
Нормально.
Т Ц К повинні.
Повагою ставитись до людей.
Я не вмію.
Я не вмію ненавидіти.
Найгірше у мені це.
Лінь.
Я хочу порадити Зеленському.
Не хочу.
Я ніколи не пробачу.
Я все пробачаю.
Якби мене почув весь світ, я б йому сказав.
А Україна крута.
Ви відповіли на усі п'ятдесят п'ять запитань, я дуже вдячна.
А я вам за класну розмову.
Прийдете до мене на подкаст на YouTube?
Ну тепер прийду, куди я дінуся.
Діватися нема куди. Друзі, дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І мені дуже сподобалось. Прям було, було, було тепло прям.
Навзаєм. Навзаєм.
Дякую. І донечці, Люба, тобі теж дякую. Тобі сподобалось?
Да, да, да.